Як вже зазначив Сергій Миколайович, доброго ранку знову, шановні колеги. Як зазначив вже Сергій Миколайович, що проблема венозних тромбоемболій у хворих на рак є дійсно великою. І це не тільки тому, що венозні тромбоемболії є другою по значимості причиною смерті у госпіталізованих хворих. Більшість цих пацієнтів мають асимптомний перебіг як тромбозу глибоких вен, так і тромбоемболії легеневої артерії. Основне питання, яке будуть вам задавати як лікарям, коли ці пацієнти будуть з'являтися на порозі вашого кабінету, і це те, що їм треба проходити протипухлинне лікування, а, на жаль, онкологи або призупиняють це лікування, або поки що не призначають. В які терміни до вас можуть прийти такі пацієнти з венозною тромбоемболією? Це може бути і до початку протипухлинного лікування, як дебют, коли ми бачимо на візуалізуючих методах, знаходять і злоякісне новоутворення, і тромбоз. Це може бути і в процесі лікування, як хірургічного, так і поліхіміотерапії. Це може бути навіть після закінчення лікування, через місяці і роки. Тому будьте уважні, якщо у вас пацієнт з анамнезом онкологічним, то, будь ласка, цей пацієнт може мати венозні тромбоемболії. Трохи про наш центр кардіоонкології, який займається не тільки кардіотоксичністю, а і венозними тромбозами у хворих на рак. Значить, ми розділяємо цих пацієнтів окремо, я потім розкажу чому, пацієнтів з солідними пухлинами, і все ж таки перше місце – це рак підшлункової залози, рак легень, рак шлунку. І ці пацієнти найчастіше демонструють це тромбоемболія легеневої артерії та тромбоз глибоких вен. А от окрема група – це лімфоми, ходжкінська і неходжкінська, множинна мієлома, амілоїдоз, в них, крім тромбоемболії легеневої артерії, ну це класика, в них може бути тромбоз вен верхніх кінцівок, підключичних вен, тромбоз е, верхньої порожнистої вени, а також катетер спровоковані тромбози. Щодо факторів ризику у цих хворих, як я вже сказала, локалізація – це так, але ми маємо розуміти, що в цих пацієнтів може бути тривала ендокринна терапія, використання колоній стимулюючих факторів, використання променевої терапії, використання центральних венозних катетерів. І знову ж хочу наголосити, що ці пацієнти можуть бути асимптомними, у них можуть бути атиповий перебіг, у них можуть бути множинні тромбози, високий ризик кровотеч та рецидивів.
Перейдемо до клінічних випадків, про які ми сьогодні говорили і які анонсували. Перша пацієнтка – це хвора на рак грудної залози. Таких пацієнтів в Україні щорічно п'ятнадцять тисяч, близько п'ятнадцяти тисяч нових випадків. Наша пацієнтка вже отримала лікування, це шістнадцять курсів поліхіміотерапії і е, е, знаходиться в процесі гормонотерапії. Що ми бачимо? Пацієнтка скаржилася, це болі в нижній кінцівці, задишка при фізичному навантаженні, загальна слабкість, тахікардія. Про опції діагностики Сергій Миколайович вже розказував. Це, перше – це шкали, і друге – це кардіо, Е К Г. У вас є декілька шкал. Це може бути Женевська шкала, це може бути шкала Велс. Ви по ній пацієнта оцінюєте, і згідно цієї оцінки ви вже можете розуміти, чи є дійсно, яка клінічна вирогідність. От ми оцінили. Злоякісна пухлина, що розвивається, біль в нижній кінцівці, тахікардія. Так, і в нас ми вже набрали це більше одинадцяти балів, тобто високий ризик ймовірності тромбоемболії. Знову ж хочу наголосити, поки пацієнт знаходиться на етапі діагностичного пошуку, ваша задача призначити антикоагулянтну терапію. Потім ви можете вже пацієнта скеровувати будь-куди. Ехокардіографія, обов'язково ка те з контрастуванням, обов'язково компресійна ультрасонографія. От що ми бачимо. По кардіограмі, в принципі, якихось таких типових змін для пацієнта з ТЕЛА немає. По даним ехокардіографії ми бачимо, що є перевантаження правих відділів і є зниження фракції викиду невелике. Основний золотий стандарт – це все ж таки комп'ютерна томографія з ангіографією. І ми бачимо, що тут є дійсно тромби в обидвох легеневих артеріях. Робимо компресійну ультрасонографію і бачимо тромбоз глибоких вен, оклюзійний тромбоз вен правої нижньої кінцівки. Щодо лабораторних показників. Так, дійсно пацієнтів скеровують на аналізи і загальний аналіз крові, і на біохімію, що ми можемо в них оцінити. По-перше, Д-димер. Д-димер дуже часто сімейні лікарі призначають в різних ситуаціях, але будьте уважні, Д-димер у пацієнтів, хворих на рак, він може бути вже підвищений, незалежно від того, чи є в нього тромбоз. Ну, на нього ми орієнтуємося, проте в подальшому, якщо будете спостерігати, ви можете не отримати того зниження, як, наприклад, у хворих без онкологічного захворювання і тромбозу. В даної пацієнтки він був підвищений. Тропонін був в нормі, але бачимо, що є гемоглобін сто п'ять низький, тромбоцити знижені і креатинін був нормальний.
І ваша задача вибрати антикоагулянтну терапію. В даних ситуаціях ви можете вирішити, чи це буде антагоніст вітаміну К, чи це може бути низькомолекулярний гепарин, чи це може бути прямий оральний антикоагулянт. Як вже казав Сергій Миколайович, згідно рекомендацій, які вже вийшли в двадцять другому році, у нас є опції, це апіксабан, едоксабан або рівароксабан, які є рекомендовані для цих пацієнтів. Але будьте уважні, чому? Тому що ці пацієнти після проведення поліхіміотерапії можуть мати, наприклад, тромбоцитопенію, і ваша задача як лікаря вибрати, що ви можете їм призначити, враховуючи кількість тромбоцитів. п'ятдесят, двадцять п'ять, п'ятдесят, ну двадцять п'ять – це вже скасування антикоагулянтної терапії. Що ж ми вибрали? Ми вибрали лікування, це апіксабан в дозі десять міліграмів двічі на добу сім днів, з переходом на п'ять міліграмів двічі на добу до шести місяців. Тобто, знову ж, ен сі сі ен рекомендації, вони є різні, ви можете вибрати любий. ен сі сі ен, АСКО, вони нам говорять про те, що все ж таки нові оральні антикоагулянти краще вибирати у пацієнтів без <clears throat> уражень шлунково-кишкового тракту або стравоходу. Якщо у хворого є рак шлунку або стравоходу, тоді його опція низькомолекулярний гепарин. Як моніторити цих пацієнтів? Зрозуміло, що місяць після тромбоемболії пацієнтка прийшла до нас. Таких пацієнтів ми ведемо амбулаторно. Госпіталізації потребують тільки пацієнти з вис-, пацієнти з високим ризиком. В даній ситуації пацієнтка була стабільною, апіксабан продовжуємо і що бачимо на компресійній ультрасонографії, це реканалізовані тромботичні маси, фіксовані, тобто є реканалізація і, в принципі, ефекту такого ми добилися. Пацієнтка наразі отримала хірургічне лікування, і тут наша задача, а що ж скільки продовжувати цю терапію. Знову ж дивимося по рекомендаціям. Це я вже зробила, ну, скажімо так, дослівно слайд, щоб ми розуміли, що пацієнт, у якого є тромбоз і венозна, і, е, і венозна тромбоемболія, буде отримувати низькомолекулярний гепарин або нові оральні антикоагулянти як мінімум шість місяців, на відміну від тих, яких нема злоякісного новоутворювання. І рекомендована тривалість антикоагулянтної терапії – це настільки, наскільки в пацієнта є активний рак, або наскільки пацієнт знаходиться на протипухлинному лікуванні.
Клінічний випадок номер два я підібрала такий, щоб ви могли розуміти, що тромбози можуть бути у хворих на рак не тільки з четвертою стадією, не тільки ті, що в критичному стані, це можуть бути молоді люди, які будуть приходити до вас, і в них можуть бути зовсім нетипові скарги, і, і дуже часто таким пацієнтам важко встановити діагноз. І от наша пацієнтка, двадцять п'ять років, скарги, які в неї були, це вона зверталася до лікарів за місцем проживання, це загальна слабкість, задишка, зниження ваги, підвищення температури, здавала аналізи, вони були малоінформативні. Аж допоки не було зроблено комп'ютерну томографію органів грудної клітки і з контрастуванням. І було виявлено об'ємне утворення з нерівним контуром, тобто після того, як зроблена була біопсія пухлини, середостіння і імуногістохімія, то було встановлена первинна медіастинальна Б-великоклітинна лімфома. Поки проходив діагностичний пошук, у пацієнтки почало погіршуватися самопочуття, в неї з'явилася задуха навіть при незначному фізичному навантаженні, з'явилася слабкість та набряк лівої руки, був синкопальний стан. Оскільки ми працюємо в команді з онкологом і гематологом, було вирішено проведення повторної комп'ютерної томографії, і що було виявлено, що об'ємне утворення в межистінні починає збільшуватися, з'явився гідроперикард, двобічний малий гідроторакс, але основне, що з'явилося, це тромбоз лівої внутрішньої яремної вени, лівої підключичної вени та лівої плечоголовної вени. До нас пацієнтка була скерована для того, щоб її оглянув кардіолог. Що ми бачимо? Крім того, що набряклість шиї, збільшені шийні та підключичні лімфатичні вузли, звертайте, будь ласка, увагу, такі пацієнти будуть мати розширену венозну сітку на передній грудній клітці, на передній черевній клітці. Тобто тут ми поставили цей, цю фотографію, щоб ви розуміли, як тільки ви її почнете оглядати, вас це має зразу насторожити. На Е К Г є синусова тахікардія, в принципі, кардіограма не є показовою. Була проведена ехокардіографія, підтвердила нам те, що є випіт в перикарді до вісімнадцяти міліметрів, фракція викиду була трохи знижена. Також був проведений метод візуалізації, це компресійна ультрасонографія верхніх кінцівок, що нам підтвердило тромбоз внутрішньої яремної вени, підключичної, пахової вени плеча зліва. Що мусимо робити в даній ситуації? Вирішити питання антикоагулянтної терапії, але те, що цікавить більше всього онкологів та пацієнта, коли ж можна від-, почати проведення протипухлинного лікування.
Ми розпочали лікування, це був низькомолекулярний гепарин еноксапарин у лікувальній дозі двічі на добу. Паралельно давали підтримуючу терапію, це сечогінна, бета-блокатори, і моніторували цю пацієнтку з моніторингом клінічного стану, кардіограми, ехо. І все ж таки через два тижні ми розпочали протипухлинну терапію. Пацієнтка отримала три курси поліхіміотерапії, почувала себе задовільно, до нас вона прийшла просто на моніторинг і на перегляд її антикоагулянтної терапії. Ми робили компресійну ультрасонографію в центрі, що було виявлено, що є реканалізація до сімдесяти-вісімдесяти відсотків тромботичних мас у внутрішній яремній вені, підключична, аксилярна, плечова та інші вени лівої верхньої кінцівки, вони прохідні, тромботичних мас не виявлено. Тобто маємо гарний ефект. На еноксапарині пацієнтка була два місяці. Єдиним недоліком все ж таки низькомолекулярних гепаринів, яких я вважаю, що вони є золотим стандартом в лікуванні таких хворих, але а, хворі дуже часто відмовляються колоти, ну, тривалий час. Чому? Тому що вже нема куди, живіт сколотий, руки сколоті, тобто і вони дуже часто просять перевести їх на таблетований препарат. В принципі, згідно рекомендацій, є така опція вибір пацієнта, і ви можете переводити таких пацієнтів на прямі оральні антикоагулянти. В даній ситуації ми перевели пацієнтку на едоксабан в дозі шістдесят міліграм один раз на добу. Едоксабан в Україні є, він є доступним. Єдине, треба пам'ятати, що едоксабан можемо призначити тільки після попереднього призначення низькомолекулярних гепаринів. Наразі пацієнтка продовжує лікування і почуває себе добре. В кінці своєї доповіді хочу зазначити, що тромбопрофілактика є важливою у даних пацієнтів. Їх можна оцінювати по шкалі Хорана, де ви бачите, якщо в пацієнтки більше ніж два бали, високий ризик, ви можете вже профілактично призначити будь-то низькомолекулярний гепарин або прямий оральний антикоагулянт, тобто у вас є багато опцій. Ну і команда, якій я хочу подякувати, в якій ми працюємо, це <clears throat> і, і онкологи, і гематологи, і сімейні лікарі. І я думаю, що в такій команді наші пацієнти будуть мати гарне лікування і гарно виживати. Дякую за увагу.